Такой у меня вопрос, продолжая эту тему. У вас сейчас не возникает желания или, может быть, уже планы, или хотя бы обсуждали общественную организацию SaveФОП, чтобы она переросла в партию?
Ну, відверто, ця ідея висить з податкового Майдану 2010 року. В свій час я навіть був активним противником її. Ну, зокрема, мене критикують за те, що в 2015 році я навіть заборонив це робити. Була ідея збирати підписи для створення партії. Чому? Тому що нам треба було тоді вирішити питання. І я розумів, що якщо ми зафарбуємося вже в політичну барву, то ми не зможемо підходити, говорити, ну, до депутатів на той час у Верховній Раді. Ми ж тоді для них стаємо конкурентами, і вони тоді не вирішать наше питання.
Мгм.
Ідея це давно літає. І я, звичайно, десь глибоко в душі, я, звичайно, про це би мріяв. Ну, всі ми читали з вами «Атлант розправив крилля», та, і всі ми з вами мріємо про це.
Да,
І ми з вами однодумці. Я вважаю, що підприємці – це ті люди, підприємці, я ще раз кажу, ті, що нас будуть дивитися, підприємці, не олігархи, не ті бариги, які скуповують крадене і продають. А підприємці, які розпочали свій бізнес, вони можуть створити гарну країну. Друге питання, чи готове до цього суспільство, чи готове воно сприйняти таку політичну силу? Суспільство, яке заздрить, суспільство, яке введене в оману владою, суспільство, яке чомусь ненавидить підприємців, от в силу там, я так більше розумію, що це влада розділяє владарю. І чи готові самі підприємці до цього? Звичайно, це ідеальний формат, щоб була створена така партія, яка могла б прийти до влади. Але от я допоки що не бачу передумов до створення такої партії. Суспільство не готове, можливо, занадто мало, ну при тому всьому, занадто мало біди ще прийшло, що люди не прозріли. Ну ми з вами ж, от ви скільки, дивіться, от ви вже маєте потужний канал, ви віщаєте, ви доносите, а люди рожеві поні.
да.
Розумієте? А вони не вірять. І тільки ви починаєте критикувати владу, яку не то що критикувати, давайте відверто. Владу треба притягувати до відповідальності. Я такий, що, знаєте, треба просто починати зараз. Поки ми не станемо Південною Кореєю, поки президент після своєї каденції, як в Південній Кореї, не сяде у в'язницю, а повірте, є за що там <laughs> притягнути, доти у нас не буде ладу. А у нас, ну, всі оці в рожевих окулярах, рожеві поні, як я називаю, ну вони ж, бачите, Ну, тільки починаєш критикувати, ага, значить ти московський агент, кремльовський, який завгодно агент. Чому агент? Або ти порохобот, або ти зелебот, або ти Медведчука, або ти щось. Та я ні за кого. Я за справду, за справедливість. А люди не хочуть. Переважна частина, я з усіма друзями пересварився. От пересварився, тому що всі вони як, вибачте, за зомпоні, і зараз, ти що, він же не втік, він же за нас.
Мгм.
І ти їм починаєш пояснити, друзі, колеги, я ж теж не втік. Я ж теж, і ви в цей час теж були ж в Україні, ніхто ж не втік. Но тільки у нас з вами немає бункера, та, який витримує прямий ядерний удар, правильно?
Да.
У нас немає спецназу, немає можливості там домовитися з партнерами з Заходу, щоб тебе з спеціальними силами вивезли.
Спецназа, куча охраны и всего остального.
Ну, давайте будемо реалістами. Тому він зробить свою роботу. А як робить? Давайте зважимо і подивимося.